Я, якщо чесно, не бачу, бо витягнув не той провод з переноски.
Є. Добре. Так от, це що це така? Що це за пушка вообще? Ти бачив, як вона лупить? А, і на неї йде вон така штука. Скільки тут магазин має? 40. А ну, а що це взагалі за? JS9. Офігею. Ну, це жорстко, якщо чесно, JS9. А на нього йде всі приціли йдуть? Чи ні? Чекай. Цікаво просто. Дивись, та тут віддачі навіть нема. На любому прицелі, прикинь. В даний момент ходжу, гуляю в дивовижному красивих місцях. В яких ти місцях гуляєш, я щось не поняв. А, це мій їде. А ні, не мій. А во, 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 во. І ще хтось ззаді стріляє. Вон вони. Один і там ще один є. Поняв? Ззаді мене хтось, да? Ось тут. Бля, зараз ті вже відрісаються. Стопроцентово, що вони реснуться і зараз почнуть мене пушити. Мені вже треба позицію міняти. Пішли в дупку. Зараз я підійду, пацки, почекайте. Зараз, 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 казання. Ху-ху-ху-ху. Стає страшно, конечно. Ну, ти їхав на роботу, вона чекала на автобус.
Раніше на автобусі робив?
Слухай, а, вона флаєр запустила і ти познайомився, чи що? Серега, під.